шостого червня на базі Тлумацької райдержадміністрації під головуванням заступника голови Івано-Франківської облдержадміністрації Василя Бруса відбулася обласна семінарна рада. На обговорення було винесено ряд важливих питань, що стосувалися підсумків проведення весняно-польових робіт та підготовки до жнивної кампанії. У заході взяли участь заступники голів районних державних адміністрацій з питань агропромислового комплексу, начальники управлінь відділів агропромислового розвитку облдержадміністрації, спеціалісти ряду управлінь і відомств, а також працівники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області.
В березні місяці під керівництвом голови облдержадміністрації була проведена колегія. На цій колегії було широко розглянуто питання готовності проведення весняно-польових робіт, на що було звернуто увагу головою особисто облдержадміністрації, і були дані відповідні доручення районним державним адміністраціям, головам державним адміністраціям, начальникам управлінь. Сьогодні потрібно відмітити, що вся посівна площа в нашій області з кожним роком зростає. Завдяки тому і тих земель, які раніше не оброблялися. Вся посівна площа триста сімдесят одна з половиною тисячі гектарів.
В свою чергу, виступаючи на семінарній раді, заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області з організації запобігання надзвичайним ситуаціям та заходів цивільного захисту Ігор Мусіловський каже, саме з початком жнив зростає необхідність посилення контролю за дотриманням правил пожежної безпеки в сільськогосподарських підприємствах.
На сьогоднішній день питання забезпечення безпеки врожаю одне із пріоритетних завдань в цілому державі. За дорученням голови Державної служби надзвичайних ситуацій з метою запобігання виникнення пожеж під час збирання врожаю, значить, розгорнута широкомасштабна кампанія на території нашої області. Хотів би відмітити, що поряд із цим, значить, буде працювати постійно штаб, який буде здійснювати постійний моніторинг за ситуацією.
Ігор Михайлович також запропонував заслухати на засіданнях комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій керівників сільгосппідприємств, органів місцевого самоврядування щодо проведеної ними роботи для недопущення пожеж під час жнив, продовжити роботу щодо створення в сільській місцевості протипожежних формувань та добровільних пожежних дружин. Поряд з цим потрібно розгорнути широкомасштабну агітаційну кампанію в засобах масової інформації, спрямовану на підвищення рівня свідомості населення щодо дотримання вимог правил пожежної безпеки в сільгоспугіддях, роз'яснення шкідливих наслідків випалювання трави та залишків сільгосппродукції в природних екосистемах. Під час практичної частини семінарної ради учасникам заходу продемонстрували техніку та обладнання посіви сільськогосподарських культур у господарстві товариства з обмеженою відповідальністю «Штерн-Агро», що в селі Грушка Тлумацького району.
На сьогоднішній день всі адміністративні будівлі, які зводилися у нас на підприємстві, вони обладнані засобами пожежогасіння. Діє система оповіщення у разі виникнення пожежної небезпеки. Всі люди, які працюють на підприємстві, проходять первинний інструктаж з питань пожежної безпеки. Всі транспортні засоби, які є на підприємстві, вони повністю Обладнані засобами пожежогасіння.
Хочеться наголосити на тому, що лише розуміння керівників сільськогосподарських підприємств важливості дотримання правил пожежної безпеки здатне зберегти новий врожай від вогню.